Не неділя, а в римо-католицькому храмі Мукачева людно. Вірян і священнослужителів зібрала особлива служба. Очолив її єпископ-ординарій Антал Майнек. За його спиною більше сорока священників, які служать на теренах Закарпаття. Традиційно разом у Страсний тиждень освячували олію.
Поблагослови милостиво цю олію та дай силу тим, кого охрестимо та помажемо цією олією.
Протягом року освяченою олією всі священники проводять миропомазання, хрестять дітей, використовують її і для таїнства соборування хворих.
Сама красива служба, коли святять олію, яка потім оздоровляє всіх у лікарні.
Кожна людина, якщо важко захворіла, просить про ці молитви і уділення єлеїв, молитви уздоровлення душі і тіла. Якщо людина вийде з тої хвороби, слава Богу, собі далі продовжує життя і ходить до святих таїнств. Знов захворіла важко, знов просить про ці таїнства єлеєпомазання.
Відправляють цю службу на згадку останньої вечері Ісуса Христа. Олія здобуває особливої сили, а священники відновлюють свою обітницю вірного служіння Богу.
Особлива служба тим, що крижму, суміш масел освячували, котрими хрестити будуть дітей, через котру діти дістануть хрещення, через котре велика Божа сила, через Святого Духа буде на людей спускатися.
Особливі молитви лунали цього дня у храмі. Віряни прославляли Христа, його називали найвищим царем царів. Молилися і за мир в Україні.
Владика підбадьорює і заохочує всіх вас, дорогі браття і сестри, ще більше молитися за очільників нашої держави, які в першу чергу відповідальні за все те, що відбувається в нашій державі, щоб нарешті вони почали, приступили до ефективних дій.
Олію вживають для спасіння, кажуть священники. А закарпатці стверджують, рятувати душу допомагає і молитва. Тому римо-католицький храм ніколи не лишається порожнім, навіть у будні, коли немає особливих служб.